Всім привіт! Давайте сьогодні поговоримо про глибину знань. Я робив перше відео про три речі, які зроблять програміста краще, і я одну з речей згадував, що треба розбиратися, як речі працюють всередині. І було класне питання від е, глядача, хотілося б більш від підписника, сподіваюсь, е, хотілося б більш, підписуйтесь, до речі, хотілося б більше прикладів практичного використання глибини знань, наприклад, тих самих мережевих протоколів, як то може допомогти в розробці, бо зі свого досвіду можу сказати, що я почув про них багато років тому в університеті, так жодного разу ті знання і не пригодилися. Я про це відповім не в цьому відео, не в цьому. Я от конкретних прикладів вже назбирав, я зроблю окреме відео, покажу ці приклади. Але сьогодні я хотів би підійти більш концептуально. І основна ідея така, що коли ви починаєте... Я колись так, давайте. Колись я думав, що е, якщо ти в чомусь краще розбираєшся, то воно допомагає дебажити і економить величезну кількість часу. І це правда. Але крім того, розуміти, як щось працює всередині, дуже важливо для проєктування. Тому що ви не можете опиратися тільки на те, що вам пишуть в маркетингових матеріалах. І ем, от у вас є база даних якась, Postgres, MySQL, Mongo чи ще щось, неважливо. І що станеться з перформансом бази даних, якщо ви докинете туди даних в два рази більше? Як воно все працює? А транзакції, воно ізольоване. Поки ви не розумієте, як воно всередині працює, працює, ви не, ну, не знаєте властивостей цієї системи. Розумієте достатньо хоча б концептуально. Якщо ви розумієте концептуально, як воно всередині працює, ви розумієте властивості. А властивості вам потрібно розуміти для того, щоб ви могли проєктувати правильно. Тому що якщо ви не розумієте властивості під систему, яку ви хочете використовувати, то ви не можете задовольнити вимоги до загальної системи, яку ви будуєте, тому що у вас є вимоги, і вам треба знати, що чи якби якось вирішить ваші проблеми той чи інший інструмент. Тому дуже важливо от розбиратися, як це працює всередині. Прикладів я наведу в окремому відео, але зараз я просто розпишу концептуально, як я його бачу. Да? Тобто, для... що таке знання взагалі фундаментальні? І теж був класний коментар про те, що якщо я зараз щось вивчу, через місяць я вже забуду, чи мені треба там повторювати, бо воно все оновлюється. Тому мій підхід. От ділюсь своїм власним підходом, як я підходжу до того, як вивчаю щось, щось, як от розбираюсь в розробці і набираю ці знання. Перше, я завжди намагаюся розбиратися в якихось речах фундаментальних, які не втратять актуальності через місяць, через рік, через два, часом через п'ять і часом через десять. Крім того, дуже важливий аспект, що знання мають чіплятися одне за одного. Часом вони чіпляються за практичний досвід, але давайте я спробую розмалювати. Дивіться.
Можемо уявити знання як дерево. Тобто у нас є от така от земля. І от я відразу перепрошую, за я точно малюю не дуже гарно, але припустимо, це наше дерево. І це стовбур, і я буду просто малювати гілочки. Е, у нас є гілочка, і це знання. Тобто стовбур – це найбільш фундаментальні знання, базові. Тепер у нас є гілки. От гілка, я перепрошую, що воно все карявенько, але нічого страшного. Тобто кожна гілка – це якісь галузь знань, умовно. І потім у нас є більш щось деталізоване. Деталізовані гілочки, деталізовані. І це такі, можуть бути, досить концептуальні речі, ми знаємо. Гілки, гілки, тут гілки. І воно все ділиться на інше, на інше, на інше, на інше. І от ви в голові будуєте таке дерево. Можливо, варто навіть, я не знаю, таке дерево е, намалювати з якимись технологіями. От ви будуєте це дерево, і, наприклад, тут у вас вже листочки. От малюємо листочок, листочок, листочок. Це ви, коли от листочок, це значить, що якісь супердетальні якісь нюанси. А тепер дивіться, тобто у вас є в голові це дерево, і вам треба щось нове вивчити. Ви собі взяли, давайте я іншим кольором, ось сюди щось нове довчили. Оп, оп. Потім довчили сюди щось новеньке. Можливо, тут якісь листочки. І коли ви це вивчаєте, воно все чіпляється на одне дерево. І потім ви знаєте, наприклад, як цей листочок пов'язаний з цим листочком. Ви розумієте, як воно між собою пов'язано, як одно одне на одно впливає. Можливо, взагалі практично не впливає, тому що одне знаходиться тут, одне знаходиться тут. А можливо, впливає, тому що одне тут знаходиться, одне тут. Тепер уявимо, що у вас немає цього фундаменту, і ви вивчаєте щось нове. І виходить так, що, типу, нема оцієї гілки, ми її тик-тик-тик стерли, і ви щось вивчаєте. І оскільки йому нема за що зачепитися, вона просто падає на землю і пропадає. Вважайте, що це через місяць ви забуваєте. Якщо, е, якщо ви е, чого, щось треба вивчити тут, ну спробуйте щось побудувати, щоб йому було за щось зачепитися. І коли ви будуєте те, що було б зачепитися, воно накопичується з кожним роком все більше і більше. Так, звісно, деталі, наприклад, був такий класний коментар у мене на каналі про те, що книжка про, про там T L S була прочитана з всіма-всіма протоколами, а потім через два місяці забулася. Але все одно, якщо ви навіть прочитаєте книжку про T L S, ви все одно будете пам'ятати, що якщо це таке, що у вас там є е, симетричне, асиметричне шифрування, що у вас є е, Certification Authority, що у вас є ланцюжок сертифікатів, що у вас є Perfect Forward Secrecy, який гарантується тільки при Diffie-Hellman Key Exchange, а при обміні через там приватний ключ е, симетричним ключем воно нічого не спрацює. Да? Тобто, якщо подивитися на це дерево, це у вас, ви прочитали книжку, добре, у вас багато-багато листя було, припустимо, тут якась нова сфера, а потім це листя опало, але все одно ви потім можете почитати, відновити знання, і у вас все одно є дерево, на яке ви можете почепити інші гілки і якось зв'язати з одне з одним. Тому ця штука, от такий підхід працює. Тому дуже-дуже раджу е, якби набувати фундаментальні знання. І в наступному чи через одне відео я розповім декілька прикладів, як от просили в коментарі е, поділитися. І, звісно, ставте лайк, підписуйтесь і пишіть в коментарях, що б ви ще хотіли почути на каналі. Можливо, хтось пам'ятає мультик Mongo D B is Web Scale. Це прям топовий мультик, п'ять хвилин. Я залишу лінк в е, описі під відео. Це прям топчик, подивіться, це прям кайф. Це про те, що треба розуміти властивості, як воно всередині працює, а не просто якби опиратися на маркетинговий матеріал.